Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на 8 ранку. Київ удруге за сьогодні опинився під атакою російських ракет та шахедів. За повідомленням повітряних сил, зранку росіяни били по столиці крилатими ракетами та аеробалістичними кинджалами. Як повідомив начальник КМВА Тимур Ткаченко, унаслідок ранкового обстрілу у Святошинському районі щонайменше четверо загиблих і троє поранених. Є пошкодження будівель в Дарницькому районі. А внаслідок нічного комбінованого удару загинули дві людини. Вночі практично одночасно по столиці вдарили калібри з моря, балістичні ракети наземного базування та кинджали. Також на столицю спрямували десятки шахедів. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, у Печерському районі БПЛА влучив у 22-поверховий житловий будинок. Є руйнування з 4 по 8 поверхи. Одну людину врятовано. У Дніпровському районі сильне полум'я охопило горішні поверхи дев'ятиповерхівки. Зараз пожежі вже ліквідовано. ДСНС евакуювала щонайменше 17 мешканців, серед них трьох дітей. Рятувальники досі гасять пожежу, що виникла в гаражному кооперативі. Через російську атаку у столиці перебої з постачанням електрики та води. У Дніпровському районі через атаку перекрито рух транспорту на одній з вулиць. У Білоцерківській громаді на Київщині внаслідок масованої комбінованої атаки росіян загинула людина. Постраждала 14-річна дівчинка. Попередньо у неї поранення спини. Як повідомив секретар міськради Володимир Вовкотруб, ворог атакував регіон ракетами та дронами. У Білій Церкві пошкоджено чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники евакуювали 46 людей з будинку та підвалу, який використовували як укриття. Ще чотири будинки зруйновані повністю. Комбінована атака росіян цієї ночі спрямована на енергетичну інфраструктуру України, заявили у Міністерстві енергетики. Наразі фахівці розпочали огляд пошкоджених об'єктів, щоб оцінити масштаби руйнувань. Одещину росіяни атакують другий день поспіль. Сьогодні по регіону запустили десятки ударних дронів. Один із них, ймовірно, перетнув кордон із Румунією, повідомили в повітряних силах. Сама Одеса досі не оговталася від учорашньої атаки. Через російський удар там проблеми зі світлом. Як повідомив голова міської військової адміністрації Сергій Лисак, на деяких маршрутах є перебої в русі електротранспорту. Через відсутність опалення частину шкіл перевели на онлайн навчання. По всьому місту цілодобово працюють пункти незламності.
У Росії цієї ночі гучно було одразу в кількох регіонах. Про вибухи повідомляли жителі Таганрога в Ростовській області. Там розпочалася пожежа. Місцеві пабліки пишуть, що вона виникла в районі злітно-посадкової смуги біля авіабудівельного підприємства. Неподалік розташована головна випробувальна база цього заводу – військовий аеропорт Таганрог-Південний. Деякі з телеграм-каналів повідомляють про знищення А-60. Це лазерний комплекс, створений на базі військово-транспортного літака Іл-76МД. Таких усього два екземпляри. Однак офіційних підтверджень наразі немає. Про одну з найтриваліших масованих атак повідомили у Краснодарському краї. Гучно було в Геленджику, а в Новоросійську дрони влучили по військовій частині ППО, на території якої стоять системи С-400. У Запоріжжі на згадку про загиблих оборонців Маріуполя відкрили виставку. На ній портрети та інформація про воїнів Азову, які ціною власного життя боронили місто. Виставку показали вже в багатьох областях України. У Запоріжжі на її відкритті рідні загиблих захисників ділилися спогадами про героїв. Подробиці далі.
Близько 250 історій про тих, хто витримав 86 днів пекла, але не зламався. Виставка на вшанування воїнів Азову, загиблих під час оборони Маріуполя, відкрилася у Запоріжжі. На стінах та стендах плакати з їхніми портретами та життєписом.
По всій Україні необхідно проводити відповідні заходи для того, щоб ніколи в історії не стерлася пам'ять про сьогоднішню страшну війну і про ту страшну ціну, яку Україна життям своїх героїв, хлопців, дівчат сплачує за нашу майбутню свободу, незалежність.
Є тут і фото 25-річного Сергія Вострікова на псевдо Денвер. Він служив у Нацгвардії, а потім долучився до Азову. Разом із побратимами брав участь у АТО і менше ніж на 2 місяці встиг повернутися до цивільного життя. У лютому 22-го знову пішов на фронт. Під час виконання бойового завдання Сергій загинув від кулі ворожого снайпера.
Час зовсім не лікує, вже 3 роки і майже 8 місяців, як він загинув, а знаєте, стає, мабуть, ще важче. Постійні сльози, постійні думки, чому саме так, за що, чому саме він. Ну, такі, мабуть, в кожної мами такі питання.
Експозиція присвячена оборонцям Маріуполя, воїнам Азовсталі, убитим у ворожій катівні в Оленівці, та бійцям, які намагалися прорватися до блокадного міста і доправити хлопцям допомогу з повітря. Виставка вже побувала у двох десятках міст України. У Запоріжжі нею опікується пані Наталія, мати полеглого Дмитра Бабіча на псевдо Величар.
Хто як не я І бути гідною сина. Може, таке щось характери схоже, активні.
Дмитро Бабіч був патріотом своєї країни, проводив вишколи, особливу увагу звертав на патріотичне виховання молоді. У стрій Азову став ще 2014-го. Пані Наталія каже, про службу син ніколи багато не розповідав.
Є така відповідь, которую я думала, что я вже буду уметь сказать, но опять плачу. Окружен, подпускаем к себе максимально і громим на подходах. Я перші роки до сих пір я не можу це розказувати без сліз.
Жінка принесла на виставку речі сина – нагороди, шеврони, годинники, власноруч створені оберіги.
І от його візиточка, оце такий хрестик. Оце не він робив, але він в мене є.
Речі та світлини свого сина показує їй Наталія Харькова. Андрій за позивним «Сокира» навчався на політолога та захоплювався історією, а поліг у боях за Маріуполь у березні 2022-го. Його матері досі не повернуло тіло бійця.
Важко, дуже важко, що нету міста, але я для себе, у нас ну, місцева влада по проспекту поставили призмы. Это наше место, куда мы приходим, ставим цветы.
Рідні загиблих оборонців Маріуполя кажуть, для них виставка – це ще одна нагода вшанувати воїнів, які офірували за Україну найдорожче – своє життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Тюльпанове дерево як символ вічного життя. У Києві на території Лаври висадили рідкісне дерево на знак вшанування українських жінок, які загинули за свою країну. Бійчинь, медикинь, волонтерок, медійниць, матерів і доньок. До ініціативи долучилися представники держави, церкви, ветерани, благодійники та родини полеглих.
Для всіх жінок, цивільних, військових, жінок усіх століть ми вшановуємо цим деревом. І вже навесні ми будемо бачити дуже красиві білі квіти, дуже схожі на лілії. А лілія – це є символом Богородиці, яка є символом, яка є хранителькою, яка оберігає Києво-Печерську лавру.
Перебуваючи на цьому заході, ми згадуємо полеглих українських жінок, котрі віддали своє життя за Україну, за її волю, за гідність, так як мужчини, чоловіки захищають, боронять нашу землю від російського агресора, тим не менш жінки також пліч-опліч із чоловіками боронять нашу землю від російського агресора.
Далі зустрічайте в ефірі Олексія Фадєєва. Він продовжить єдиний марафон, а новини ще півгодини, тож побачимося вже за 20 хвилин.
Дякую, колего. Так, будемо знову включати людину з фронту. Не пропустіть, буде збір.
Наша зброя – це правда.
Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.